Друзі, я вже чекаю на урожай. Висадила на балконі таку полуницю, truskawki. Вже є такі ягідки зелені, але в нас дуже холодно останні, ну, хіба десять днів, напевно, дуже холодно. І тому, бачите, вони ростуть, але їм потрібно трохи сонця. Але я вже чекаю на нашу полуничку. А тут я собі висадила пожомку. А, не пам'ятаю, як це буде українською, так, земляника. Ось, бачите, при цьому вона в мене з початку мая, ні, наприкінці квітня я її навіть вже висадила, це з сім'ян, семена брала. І ось чекаю теж, буду розсаджувати. Такий невеличкий огород на балконі.